Доброго дня, мої любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Сьогодні ми починаємо нову тему двір. Скажи, що тобі відомо про суть цього слова? Що таке двір і для чого потрібен двір? Спробуй розповісти, що є у твоєму дворі. Біля будинку, в якому ти живеш. Ну, наприклад, у дворі біля будинку, в якому я живу, є дитячий ігровий майданчик. На майданчику розташовані гірка, гойдалка і пісочниця. Біля під'їздів є гарні клумби. З різноманітними квітами. Ростуть дерева, а також євавки, на яких люблять відпочивати мешканці нашого будинку. А тепер спробуй розповісти ти. Давай зробимо висновок. Двір це спільна територія навколо будинку для прогулянок, спілкування, відпочинку та інших справ. Пропоную тобі розглянути картину Двір. Скажи, що ти бачиш, будівлі школи і садочка. Території школи і садочка огорожена говори, парканом. На території садочка ігровий майданчик, на якому є ігрове обладнання. Назви його. На майданчику вихователька з дітьми. Малюки зайняті своїми справами. До дитячого садочку батьки приводять і забирають своїх дітей. На території школи є вазони з квітами. Дівчатка грають в ігри. назви в які? На спортивному майданчику. Хлопчики грають в волейбол. Вчителька розповідає дітям, як доглядати за городиною. Твірник підмітає доріжку. Він дбає про чистоту подвір'я. За будівлями школи і дитячого садочку хозбудівля біля якої ростуть дерева. І стоять сміттєві баки. Зверни увагу, вони різного кольору. Як ти гадаєш, чому для сортування сміття? Перед парканом дорога, по якій їде легковий автомобіль. Ще бачимо дівчинку з батьками, які переходять дорогу. Скажи, чим відрізняється двір школи і садочка, і на завершення послухай вірш Ольги Табаки наш двір. Ось хатина, стежка, квіти, є де сонечко ратіти, є де бавитись, стрибати, але тут Довкола хати, бо найкраще місце вір, це наш гарний, гарний двір. Дітки, наше заняття закінчується. До нових зустрічей.